Соцмережі гудуть від хештегу в підтримку Порошенка. А все тому, що сивочолого гетьмана рекомендували відсторонити від засідань Верховної Ради на півроку. Таку рекомендацію прийняв парламентський комітет Ради з питань регламенту. А причина полягає в тому, що Порошенко послав нахуй депутата від «Слуг народу» Богдана Яременка. Причому послав двічі. Що цікаво, образа вже мала б загоїтись, адже перепалка стала ще дев'ятнадцятого грудня під час голосування за виключення Юрія Бойка з Комітету прав людини. Тоді для виключення Бойка не вистачило голосів, зокрема Порошенка. Як каже сам Петро Олексійович, в той день він передавав дрони на фронт, але така відповідь не задовольнила Яременка, і він відкрито розкритикував Порошенка. Після чого в залі і прозвучало «Пішов нахуй». Сюр та іронія на цьому не закінчується, адже персона Яременка ой яка цікава. Яременко – слуга народу, обраний на двісті п'ятнадцятому мажоритарному окрузі Києва. Це частина Дніпровського і Деснянського районів. Він витіснив з округу свободівця Андрія Іллєнка. Але запам'ятався киянам він не карколомною перемогою на окрузі і навіть не роботою із виборцями. Пам'ятаєте скандал, коли нардеп прямо під час засідання Верховної Ради листувався із повією? Це був саме Богдан Яременко. Як назло, повія, яка просила за свої послуги сто баксів на годину, ще й відмовила йому в анальному сексі. Так за Яременком і закріпилось прізвисько Анал Табу. Тоді Яременка покарали показовим звільненням з Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики. Звісно, партійці Європейської солідарності таку раптову відповідь за стару образу розцінили ніяк інакше, як політичну розправу. За інформацією Європейської солідарності, Банкова дала доручення слугам повністю заблокувати депутатську діяльність лідера опозиції Петра Порошенка. Йдеться у заяві партії. Більше того, партія Є С тицнула слуг народу носом у присутність в парламенті депутатів колишньої О П З Ж, а також низки депутатів «Слуг народу», які ставали фігурантами кримінальних розслідувань. Ось такі пристрасті вирують у Верховній Раді. На вашу думку, у чому може бути справжня причина конфлікту? Та чи личить президенту і матюкатись на роботі? Пишіть свої думки у коментарі та підписуйтесь на КиївВладу.